В Уманському костьолі звучав орган. Чи зазвучить він знов? Так, в Умані наприкінці вісімнадцятого, в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття звучав орган. Причому звучав він в двох місцях. Спочатку в костьолі Святого Антонія, старому костьолі, який був заснований тисяча сімсот сорок восьмого року, а потім і в стінах цього костьолу Успіння Богородиці. Причому в документі зазначається, що в новозбудованому костьолі було б встановлено новий п'ятнадцятиголосний орган. Згадка про нього зустрічається в кількох архівних документах. Це автентичні документи, описи Уманського костьолу дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, де дуже чітко зазначено, що в Умані, в Уманському костьолі був орган. Подальша доля його невідома. На жаль, ми не знаємо її його долі. І постає питання, чи зазвучить знову орган в стінах цього костьолу.